Кирило, хочу почати з вами із ситуації, яка зараз на Донецькому напрямку, зокрема поблизу Торецька. Ви і минулого тижня, от буквально вчора дивилася ваше інтерв'ю, де ви акцентували увагу на тому, що зараз складна ситуація. В Донецькій обласній військовій адміністрації говорять про те, що планують зараз проводити примусову евакуацію із міста Торецьк, тому що дуже близько до міста знаходяться російські війська і постійно це місто під обстрілами. Ну і секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Костенко підтвердив, що російські війська на торецькому напрямку певних успіхів досягли. Яка наразі оперативна обстановка? Наскільки складна ситуація?
Ситуація насправді складна, я не знаю, чому не евакуювалось місцеве населення. Ну, наприклад, у Часів Ярі ще десь два-три тижні тому було е, Чаус, голова адміністрації місцевий, казав, що шістсот з чимось осіб. Ну, зараз, мабуть, менше п'ятисот, але люди є. Я не знаю, як їх можливо порахувати. Є люди, в них якісь городи. Ну, це така більш північна частина міста, менш постраждала. А в Торецьку багато місцевих переміщуються, там десь ходять, хтось живе у самому Торецьку, хтось поруч. Навіть забаранили днями е, групу окупантів, які в цивільній одежі. Тобто вони е, йдуть десь з Горлівки, е, у цивільній одежі, в руках мішок, мішки, бронік, автомат. Вийшли кудись на позицію, переодяглись, ну, накинули бронік, пішли штурмувати наші позиції, щоб обійти, видають себе за місцевих. Навіть сфоткали, я закинув у телегу, що так вони працюють в джинсах, у цивільній одежі. Е, місцевих багато, багато залишилось в Торецьку, на жаль. Днями туди заборонили виїзд, можливо, буде евакуація, все ж таки це, цим займається поліція, не ми. Але так, залишатися в Торецьку я б нікому не радив зараз, бо, е, звісно, ми тримаємо ворога подалі від міста, до Торецька вони ще не вийшли, але обстріли постійні. І обстріли досить жахливі, тому що до Торецька достає вже все, все, що можна, все туди прилітає, не треба щось потужне. Тому місто під обстрілами, і найближчим часом я вважаю, що воно буде виглядати як Часів Яр, який теж руйнують і руйнують дуже жорстко.
Чому зараз ворог саме посилив атаки на Торецьк? Яка їхня тактика, які, яку мету він переслідує?
Ну, щодо тактики, то я скажу, я багатьом би ось побажав би, ті, хто особливо зараз у тилу кажуть, ось З С У, м'ясні штурми, я б їм показав те, що відбувається на Торецьку, як виглядають справді м'ясні штурми.
Я такого не бачив вже, мабуть, рік з Бахмута. Це вони відпрацювали по нас артою дуже потужно, арта, міномети, дрони, все поприлітало і полізли штурмувати наші позиції. Ми їх зустріли, штурм відбили, вони з втратами відкотились назад, знов пішли на штурм, і в цей час ворог починає обстріл. Тобто обстрілюють наші позиції, які вони теж штурмують. Але ми хоча б у окопах, хоча б в якихось укриттях сидимо, ми готувалися. А вони просто біжуть по місцевості, їх і арта накриває значно більше, ніж нас. Ось це так виглядають м'ясні штурми зараз на Торецьку. Е, вони тут, така тактика, техніки тут небагато в них. Вони працюють саме піхотою та артою. Тобто обстріл, штурм, обстріл, штурм, іноді вони це роблять одночасно. Так виглядає ситуація на Торецьку. На Часов Ярі трохи інша ситуація, в них трохи інша тактика. Вони штурмують дуже часто, постійно майже в лоб місто, на бронетехніці йдуть з десантом, намагаються його обійти і у перервах невеличкими групами прориваються до каналу, намагаються прорватися. Зараз найчастіше, що я бачу, такі групи – це чотири бійця, тобто дві пари, вони працюють парами, один страхує, інший просувається. Такими невеличкими групами по два, по чотири бійця вони просуваються, можна залізти, пролізти мимо позицій, мимо спостережних пунктів, забираються в мікрорайон каналу, мікрорайон Новий. У мікрорайоні канал вони днями навіть залізли на якусь багатоповерхівку, причепили там російського прапора, замінували і втекли. Ну, я не знаю, чи далеко вони втекли тоді, але ми це з дрона розібрали і прапор, і вибухівку, щоб не підставлятися, не перший раз так вже. Ось так виглядає. Чому саме на Торецьк вони поперли? Ну, бачите, найнапруженіший напрямок – це Покровський напрямок зараз. Ну, там вони з Очеретіно потрохи просуваються і намагаються, бажання в них є таке, вийти на трасу е, Костянтинівка-Покровськ. Дуже гаряче у нас Часів Яр, бо це дорога на Костянтинівку, на Дружківку, на Краматорськ, на Слов'янськ. А Торецьк – це поміж нами, між Покровським напрямком і Краматорським, як називається, бої під Часів Яром. Тому з Торецька так логічно, там поруч Горлівка.
Ну, тобто вони з торецького напрямку, вони з торецького напрямку намагаються пробитися на Часів Яр, правильно?
Ну, да, він... Ну, не зовсім, бо з торецького напрямку простіше можна напряму йти на Костянтинівку, є дорога. І тоді вони зайдуть нам у тил на Часів Ярі. А, і саме торецький напрямок, там кордони не змінювалися з чотирнадцятого року, позиції, тому і шуми ті, про які кажуть, що взяли шуми, там нема такого населеного пункту, нема такого дачного поселку вже дуже давно. Він був зруйнований ще у чотирнадцятому році. І шуми – це була така сіра зона або оперативний плацдарм, як кажуть, коли позиції змінюються. Але від, від Торецька, ну там, вибачте, докинути каменюку можна до Горлівки. Ось вона, ось, ну майже ось промзона починається. Горлівка, Гольма, Басарабка. І тому їх Торецьк дуже непокоїв, що ми можемо піти на Горлівку від, звідси.
Ну і з іншого боку, це спосіб давити нас, тиснути на нас між Часовим Яром та Покровськом, ще один напрямок. Тобто вони посилюють. Це, мені здається, свідчить про те, що і Харків, і наступ на Харківщині, рейд такий, який вже майже заверш-, завершений, вони виводять звідти свої знескровлені частини, і Сумщина, і Чернігівщина, що це все ж таки другорядне таке для них. Головніша мета – це все ж таки окупація повна Донецької області. Саме тому вони лізуть і на Часік так активно, і на Покровському напрямку, і зараз ось від-, відкрили е, ще один напрямок Торецький. Бо це все Донеччина, все це вихід на Покровськ, на Костянтинівку. А Костянтин, ну, Покровськ – це найзахідніша точка Донецької області, далі вже Дніпропетровська, а Костянтинівка – це початок агломерації Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Тому ось це є Донеччина, яку вони намагаються захопити. І мені здається, сюди вони перекидають всі резерви і найкращі, найбоєздатніші підрозділи.
Тобто можна припустити цілком, що найближчим часом загострюватиметься ще більша ситуація на цьому напрямку.
Ну, здавалося б, ще більше неможливо, бо вона і так, ну, ви бачите, навіть по оперативних новинах, ось у Хортиця, от у Луганськ подають, що там одинадцять штурмів відбулося за півдоби, шість відбито, п'ять тривають. Тобто немає такої години, такого моменту, щоб я вам міг сказати, в нас обстріл і все, тільки обстріл. Чи в нас пауза, в нас тиша. Такого нема. Якщо на Часіку нема жодного місця, де вони штурмують Часік, то одночасно йде бій під Калиново і під Іванківським. Тобто тут постійно десь тривають бойові дії, постійно бойове зіткнення. Тобто десять, там, дванадцять точок, з них три-чотири постійно, ну, гарячі, як мінімум. Так само на Торецьку нема паузи, нема е, такого часу там вночі, вдень, коли бойові дії не тривають. Тривають штурми постійно, великі, невеликі, великими силами, маленькими групами, але штурмові дії десь йдуть постійно. Тобто тут безперервний бій, хоч десь він триває. Тому тут дуже гаряче, але е, чи буде тут ще жорсткіше? Ну, побачимо, тому що е, якщо десь протікає оборона на будь-якій ділянці, вони туди саме і кидають всі резерви, щоб там просуватися вперед. Ну, як вода тисне скрізь, де шпариночка, туди все і пішло. Тому вони зараз шукають таке місце.
двадцять четвертого червня президент Зеленський повідомив, що ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова. Він говорив про те, що провів нараду із військовими, зокрема була обговорена ситуація на ключових напрямках. Найбільша увага, за словами Зеленського, на Донеччині, була доповідь також стосовно Покровська. Ну ось поінформував він про такі кадрові питання. Ці кадрові рішення напряму зараз пов'язані із ситуацією на Донецькому напрямку.
Ну, я не знаю, ситуація напружена, і ми бачимо, що на Торецьку вони потрохи просунулись, але з чим пов'язано таке рішення, ну, це питання все ж таки трохи з людьми з трохи іншими погонами і до президента. Я ж не приймав участь ні у совіщанні, ні у якомусь прийнятті рішення. Це їх рішення, подивимося, як буде.
До інших тем. Wall Street Journal написав матеріал про те, що Служба безпеки України обладнала свої безпілотники Sea Baby таким чином, що тепер вони можуть дистанційно мінувати морські шляхи. Завдяки такій тактиці вдалося підірвати вже чотири російські кораблі. Наскільки це суттєвий прорив зараз і наскільки це серйозна загроза для надводних і підводних російських кораблів, які зараз в акваторії Чорного та Азовського морів?
Мені здається, це дуже важлива новина, це, о, їй не придали стільки уваги, скільки вона заслуговує. Це нова тактика. Ми бачимо, що е, ес бе у зі своїми морськими дронами, які розроблені в Україні, виробляються в Україні, тобто ми ні з ким не спілкуємось щодо їх використання, де і як можливо, як було з американськими ракетами. Це, ну, дуже-дуже змінило розстановку сил. Взагалі змінило ситуацію на Чорному морі, і країна, яка майже не має флоту, Україна, нищить російський флот, заставляє його ховатися, шукати якесь місце, де сховатися від морських дронів. Зараз цим мінуванням чотири корабля, як мінімум, вже підірвались на цих мінах. Команда Малюка насправді вигадує постійно щось нове. Тільки вони вчаться захищатися росіяни від морських дронів, ось вам мінування. А зараз, ну, супутника зйомка, дрони літають, і ми бачимо, по яких маршрутах пересуваються військові кораблі Росії. І саме на цих маршрутах йде мінування. Закинули дванадцять мін, і ось маєте е, чотири корабля мінус. І далі, де ми будемо мінувати і як, ніхто не знає. Замінували, і міна чекає свого часу. На традиційних шляхах кораблів, біля Севастополю, на рейді Новоросійська, де завгодно. Зараз їм дуже-дуже страшно, і не тільки капітанам військових кораблів, але й капітанам сухогрузів, які з Маріуполя вивозять е- крадене зерно, крадене металеву продукцію, і капітанам танкерів, які в Новоросійськ їдуть завантажуватися російською нафтою та мазутом. Їм всім зараз дуже моторошно, тому що ці міни можуть бути будь-де, будь-коли і чекати свого часу. Це дуже потужне рішення, і не дарма там теж Wall Street Journal пише про це, бо це насправді змінює баланс сил у війні і у війні на морі.
Бо нам дуже важливо це використовувати, бо війна, вона ж, це не тільки стрілянина на фронті, це не тільки обстріли, це економіка, це гроші. А російські гроші насправді йдуть багато від нафти. Тому удари по ен пе зе, про що президент вчора казав, удари по е, терміналу в Новоросійську, таке морське мінування, це дуже-дуже важливо, бо ми бачимо, що Росія намагається знищувати нашу економіку, як може. Удари бачимо куди, або по мирних містах, або по цивільній енергетичній, в першу чергу, інфраструктурі. Вони б'ють по українській енергетиці, енергетиці, ну, щодня, щоночі удари по енергетиці, по нашій. Якщо наші енергетики, ну, дуже, звісно, працюють тут, я у захваті. Якщо вони за день два-три ліквідують наслідки удару, то туди прилітає знов. Бо без ракет, без П П О ти не захистиш ТЕС, не захистиш ГЕС. Тобто росіяни б'ють щодня, б'ють по нашій енергетичній структурі, і ми маємо відповідь, ну це ж теж вони б'ють по нашій економіці, бо це ж підприємства, які працюють, це ж не тільки для цивільного населення, там вимкнути телевізор чи ліфт. Це водоотведення, водопостачання, тобто питання здоров'я, це підприємство, це економіка. Тобто росіяни, як би не казали про свою круту армію, про те, що вони переможуть, вони б'ють по нашій економіці. І ми так само маємо бити по їх, захищати свою, бити по їх. Це війна економік, війна на виснажування.
Нагадаємо нашим глядачам, ну і власне ця історія, вона надзвичайно така гучна, що і просто чому нагадаємо сьогодні продовження цієї історії. двадцятого червня у Дніпрі група осіб за вказівкою народного депутата Тищенка протиправно позбавила волі колишнього військовослужбовця Збройних сил України. Його певний час утримували, завдавали тілесних ушкоджень. Так от, Держбюро розслідувань сьогодні повідомило про підозру Миколі Тищенку. Ну і інформаційні пабліки говорять про те, що Офіс Генпрокурора вже погодив клопотання щодо обрання нардепу запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Ваші коментарі. Я знаю, що ви стежили за перебігом цих подій. Як ви гадаєте, як далі розвиватиметься ця справа і чи буде це щепленням зараз від подібних історій?
Вся країна стежила і стежила дуже уважно за тим, що відбувається, бо це, ну, трохи нардеп, ну, справді вже, як, вибачте, мій, мою донецьку мову, бо я саме народився тут і зараз тут знаходжуся, він трохи, як нас сказали, попутав берега. Ну, вже взагалі веде, поводиться як особа, яка стає понад законом. І це неправильно. Він дуже не вгадав з цим, він попався под руку і вибісив буквально суспільство саме тоді, коли нам потрібен гарний приклад того, як перед законом всі будуть рівні. І тому зараз ми бачимо, що Де Бе Ер вже вручає підозру, є обшук, є е, бажання, ба, ба, ну, бачимо реакцію Офісу Генпрокурора. Це важливо, тому що депутатської недоторканності вже нема.
І зараз подання генпрокурора у Верховну Раду і все. Беруть під, під варту. Це такий буде дуже повчальний момент для багатьох. Що важливо, багато було спекуляцій політичних на цю тему, що, дескать, голова Офісу президента Андрій Єрмак був хрещеним батьком сина Тищенко, і тому той почуває себе безкарним. Єрмак ще відразу після цього написав, що це ганебне явище, так народні депутати не мають поводитися, він з ним не спілкується і ніякої підтримки дав поняти, зрозуміти, що ніякої підтримки від е, якоїсь влади у Тищенко не буде. На жаль, його не можуть позбавити депутатського мандату, бо він обраний мажоритарщик по Святошинському району міста Києва. Питання до тих, хто за нього голосував. Але з фракції його вже вигнали раніше. Зараз він позафракційний мажоритарник. Тобто позбавити його мандату не можна, а притис... ну, притягнути до відповідальності запросто. Якщо на то буде бажання генпрокурора, це буде.
Що ж, будемо стежити по, за подальшим розвитком подій у цій темі. Е, нагадаємо, знову ж таки, ще одну історію, яка знайшла, знову ж таки, продовження від минулого тижня. двадцять першого червня американські сенатори від обох партій Конгресу, вони виступили з заявою про те, що підписання, після підписання угоди Путіна із Кім Чен Іном про стратегічне партнерство, Росію потрібно визнати державою-спонсором тероризму. Є вже відповідь Держдепу Сполучених Штатів. Так от там говорять про те, що статус держави-спонсора тероризму потягне за собою низку негативних наслідків, в тому числі гуманітарного характеру. А відтак у Держдепі вважають, що ефективнішим буде посилення санкційного тиску. Як гадаєте, чому Сполучені Штати не поспішають Росію, попри навіть ось цю підписану угоду, яка би дала можливість це зробити, визнати державою спонсором тероризму? До речі, нагадаємо нашим глядачам, що з двадцять другого року, після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України, з відповідними закликами українська влада зверталася до парламентів європейських країн, до Сполучених Штатів. Прошу.
Росія взагалі це не просто держава-спонсор тероризму, це держава-терорист. Ми всі бачимо це по тому, як вони завдають ударів по е, мирних кварталах, по українській інфраструктурі, по епіцентру у Харкові ми бачили. А це ж все ракети, бомби. Це не якийсь окремий терорист прибіг і щось взорвав. Це російська армія завдає таких ударів. Тобто це йде цілий ланцюжок, наказ по якому йде від Путіна, від Верховного головнокомандувача до конкретного виконавця через Міноборони, через Генштаб, через командира підрозділу. Тобто це держава-терорист.
На жаль, не, нема такого терміну е, в міжнародному праві. Держава-терорист є спонсор тероризму. Ну ок, пусть буде спонсор. До них теж дуже багато санкцій, що важливо, дуже багато санкцій до їх контрагентів, з якими вони співпрацюють. Але, на жаль, адміністрація Байдена працює настільки повільно, мабуть, з одного боку вони тримають собі на розумінні, що є Китай, і Росію треба якось використати у протистоянні з Китаєм і не допустити її розвалу. Тобто ми ж бачимо, що відбувається, постійно кажуть про те, що треба не дати Україні програти, але не кажуть, що треба перемогти Росію. Додайте до цього нерішучість традиційну байденовську, потрохи, а ось ми вам дамо якусь зброю, але ви не бійте по ен пе зе, а ось дамо ракети, не бийте по території Росії. Ну, тобто така нерішучість, вона дуже дорого коштує, не конкретно цій адміністрації, а дуже дорого коштує взагалі Заходу, Сполученим Штатам та цивілізованому світу. Ця вайлуватість така і, і справді нерішучість, небажання, як вони кажуть, йти на ескалацію. Ми бачимо, що вже сформувався цілий такий потужний кулак, це така ось зла, це Росія, Іран, Північна Корея, їх підтримує Китай, ну я там не рахую всякі Еритреї та інші. І це вони кидають виклик Заходу, який все ще затулює, заплющує очі і каже, що там Україна-російський конфлікт, це ми не хочемо влазити. Вони дочекаються, що до них прийдуть. Ну, досі багато ілюзій щодо того, щодо плану намірів Росії. Багато хто вважає, що нехай вони в Україні воюють, будуть послаблені, а потім ми вже якось щось устроїмо, не втручаючись в це. На жаль, це погано закінчується, і ми бачимо, що зараз вони хапаються за голову. Ой, Росія з Північною Кореєю, там є загроза для Південної Кореї, є загроза для Японії. Ну, так, так гопнік взагалі завжди відповідає на нерішучість. Якщо не отримує опору, то він просто стане, стає більш нахабним. На жаль, Захід пожинає зараз плоди, перші плоди своєї нерішучості двадцять другого року. А мабуть, ще й чотирнадцятого року, і дві тисячі восьмого року, я про Грузію.